У житті кожного з нас, напевно, трапляються періоди, коли все бушує, якась буря відбувається, і здається, що от ви втрачаєте рівновагу, розуміння ем, якогось контролю від вашого життя. І от де в цей момент, в цьому усьому хаосі знайти ясність, як е, перетворити от е, всі ці найсильніші штормові хвилі на цінний досвід, який допоможе нам збудовувати наше життя і мати його якісним, повноцінним, і відчувати радість від цього е, життя. Давайте просто зараз розбиратися. З нами на зв'язку Елліна Леснік, керівниця онлайн-школи по душоопікунству, авторка книг «Мій недосконалий шлюб» і «Мої недосконалі діти». Еліно, добрий ранок.
Доброго ранку, щиро вас всіх вітаю. Дуже рада бути з вами в цей ранок.
Навзаєм. Ми теж.
Так, дуже раді вас бачити. Дякуємо, що знайшли час, приєднались до нас. Така тема досить важлива, тому що ми проживаємо своє життя інколи несвідомо, дум, якось можемо робити оцінку того, що відбулося, а можливо і ні. І е, речі повторюються, події повторюються, наші реакції. От і хочемо якраз поговорити от про це таку рефлексію і е, щоденник самопізнання, що це таке взагалі, хтось, можливо, в перший раз почує. Отже, що таке аналізувати свої шторми? Як зрозуміти, що це необхідно робити саме зараз?
Та, дуже хороше запитання. Насправді ідея штормів і аналізу штормів, вона походить від притчі, яку розповів Ісус в Матвія сьомому розділі, з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірш, коли він розказує про два будинки. Два будинки, один із них побудований на скелі, другий побудований на піску, я вам просто нагадую. І почався шторм, і в результаті шторму і повені один будинок впав, а інший залишився. Ну і цікаво те, що Ісус нас кличе якраз через цю притчу до аналізу, до аналізу, власне, своєї будівлі, свого життя. Він показує, що шторм, він виявляє фундамент, на якому стоїть наше життя, на якому стоїть наша будівля.
Угу.
Тому ось звідси походить аналіз штормів, мається на увазі аналіз складних ситуацій, аналіз якогось випробування. І от коли у нас в житті є важкі ситуації, у нас є спокуса завжди. Це молитися: Господи, позбав мене від цієї складної ситуації. Ісус, Ісус же в цій притчі, Він нас кличе до того, щоб проаналізувати, а що ж виявляє той шторм? Що ж виявляє оце випробування дуже складне?
Угу.
Тому що якраз випробування, воно показує наше серце, показує наші цінності, показує те, на що ми надіємося, до кого біжимо, біжимо за допомогою. Тому от важливо фокусуватися не на штормі, як на такому, не на випробування, а на своїй реакції, а на своєму фундаменті. Ну, а до слова, чому важливо займатися саме аналізом Самоаналізом, аналізом штормів. Наприклад, той же Сократ говорив, що недосліджуване життя не варте того, щоб його проживати. Та, Слово Боже в іншому місці написано, говорить нам: досліджуйте себе, чи у вірі ви самі, самі себе випробовуєте. А Кальвін пішов ще далі, він каже, що справжня мудрість складається з двох частин – знання Бога і знання самого себе. Він говорить про те, що ми не можемо пізнати Бога, не розуміючи себе, і ми не можемо зрозуміти себе, не пізнаючи Бога.
Угу.
Тому аналіз себе, він є важливою частиною християнського життя, його потрібно практикувати, потрібно зупинятись і не впадати в сучасну хворобу людства поверхневість. Та? Поверхневість – це сучасна хвороба людства. І чим далі, тим більше ми стаємо поверхневими. Вже, наприклад, наші діти не можуть дивитися, ну, не хочуть дивитися мультфільми великі, вони сидять на рілсах, так само і дорослі. Тому самоаналіз треба повертати в християнське життя, в побут християнського життя.
А от в чому, власне, особливість і користь саме ведення щоденника пізнання, коли ми саме фіксуємо туди ось ці складні періоди і наші думки під час цих складних періодів? Чому питаю? Тому що зазвичай ми чуємо трішечки іншу практику, тобто вести, наприклад, щоденник вдячності, щоденник позитивних емоцій, там, де ми фіксуємо все позитивне для того, щоб подивитися і там, якщо складно, подивився, ой, та життя у мене прекрасно, от стільки там є можливостей подякувати, або стільки є приводів для радості. А тут ми говоримо про ось ці шторми, випробування, які на нас випадають, і про те, що це теж потрібно фіксувати для того, щоб і так само аналізувати своє життя. От безпосередньо можете привідкрити саме ось цю практику ведення такого щоденника, в чому його користь і необхідність?
Ви знаєте, одного разу ми з командою навчалися саме душоопіці, як душоопікати. І, ну, окрім теорії, нам дуже хотілося зрозуміти, як же на практиці виглядає цей процес. І я запропонувала викладачу проопікати мене перед всією групою. І ми вибрали тему, тему гніву, тому що я стала помічати, що дуже багато дратуюсь. І він мені дав завдання впродовж двох тижнів записувати кожну ситуацію, в якій я гніваюсь. Для мене це було просто, як знаєте, eye-opening. Від мене очі відкрилися. Через цю просту вправу, коли ти сидиш і записуєш щовечора, ти записуєш всі ситуації, в яких ти дратуєшся, там прості категорії були. Ситуація, яка мене дратує, що саме мене дратує, як я на то відреагувала і де Бог посеред цього всього. Да? Чотири колоночки прості.
Я записала двадцять ситуацій, і для мене це було <clears throat> шокуюче, як багато я дратуюсь. І а, з іншої сторони, в мене було відчуття, що мені дали лопату, і я почала копати і побачила насправді речі, які мене дратують, і почала <clears throat> глибоко розуміти потребу в змінах. Тому таке просте, проста така вправа, вона насправді дуже допомагає розібратися глибше з проблемою, і з іншої сторони показує масштаб проблеми. Тому я дуже раджу вести такий щоденник, особливо ви можете вибрати будь-яку сферу, над якою хочете працювати. Це може бути сфера взаємодії з дітьми, це може бути шлюбні стосунки, це може бути дружні стосунки, це може бути будь-що, над чим ви хочете працювати, будь-яка риса характеру. І ви можете провести деякий час спостереження. Це дуже важливо спостерігати над тим, як, яким чином проблема проявляється, та, і як ваше серце реагує на оці шторми. Цікаво те, що Бог зазвичай посилає шторми в одну, в одну сферу, да, ту, яка потребує змін. І коли ми поверхнево просто пролітаємо над нею і фокусуємося на те, ой, важко, моліться, щоб було легше і так далі, ми наче пропускаємо можливості зростання.
Угу.
Тому я хочу підбадьорити вас в тому, щоб все-таки вести такий щоденник, особливо якщо у вас є побудження від Бога працювати над якоюсь конкретною сферою.
Це, знаєте, є такий трошечки, ну, жарт, да, щоб трішки внести нам позитиву, коли просять написати, вести щоденник подяки, а, то ти там дивишся і так повільно, він заповнюється. Сказали, веди щоденник роздратування. Через півдня в мене закінчився записник. Да? <laughs> Оце про те, наскільки дійсно в нашому житті от буває ось цей перекос.
Та, так і є.
Чи можна якось, е, м, може ви можете привести якийсь приклад?
Угу.
А, от ми зрозуміли, ви кажете, є там чотири колонки, так, які вести, що сталося, а, яка моя реакція, де пос-, якщо можете, чуть-чуть, е, кожну колонку пояснити детальніше, щоб от людина могла зрозуміти, як заповнити і як, в принципі, з однієї ситуації винести істину, е, от, якось чесно побачити себе і чому я так чи інакше реагую.
Угу. Так, дякую. Насправді ми використовуємо в нас в школі, в нас є курс «Динаміка біблійних змін», і у нас студенти заповнюють такий щоденник. Під час курсу вони місяць мають заповнювати такий щоденник по восьми питанням. Я можу їх коротко озвучити.
Та-та.
Перше, це запишіть свій шторм або ситуацію, в чому вона для вас складна. Це може бути як благослов... як хороша ситуація, так і складна ситуація, тому що деколи хороші ситуації теж дуже добре виявляють наше серце. Тому перше питання – ситуація. В чому Шторм зараз я переживаю. Друге питання – це як я реагую словами, відношенням, діями, або як я не реагую. Тобто я деколи буває шторми, я можу ніяк не реагувати, тобто не робити ті речі, які потрібно.
Мгм.
Наприклад, ситуація: моя дитина вкрала щось там у, у свого однолітка. Та? Це ситуація. Друге, яка моя реакція? Я розгнівано а, поговорила з дитиною, обізвала її або розказала, чому це неправильно, дуже суворо її вичитала, забрала телефон а, і а, пішла пити каву, та, заспокоюючись.
Мгм.
Це друге питання. Третє питання. Що керувало моєю поведінкою? Що було моїм мотивом? Та. В даному випадку, наприклад, з дитиною, мій мотив був її покарати. Моє серце хотіло покарати, моє серце гнівалось, моє серце судило її. Та? Тобто я маю описати свої мотиви, що керувало моїм серцем. Четверте питання, а які наслідки моєї, моєї реакції? Моя дитина розплакалась, втекла в свою кімнату, у мене болить серце, я в розпачі сижу і не знаю, як дихати. Це чули інші мої діти і налякались, або сказали, мама, ну хватить на нас кричать. І це привело до відчудження, да, до, до такого, до руйнування наших стосунків з моєю дитиною. П'яте питання, де Господь і що він говорить в цій ситуації? І Господь мені каже, Еліна, ти судиш свою дитину. І написано в слові своєму, як ти судиш, так і тебе будуть судити. Написано в слові своєму, що а хто ти, хто судиш свою дитину? Так? Я Бог в цій ситуації, але ж є Господь, який Бог. Та? І Він каже, ти маєш покаятись, змиритись, проявляти лагідність до своєї дитини. Коли ти її, а, а, коли ти її коригуєш, ти маєш це робити лагідно і терпляче. І Господь мене кличе, да, до іншого зовсім шляху вирішення таких ситуацій. В цій ситуації Господь мені каже, я Бог, я вирішу цю ситуацію, а ти будь моєю слугою. Та? Це питання номер п'ять. Де Господь в цій ситуації? Питання номер шість. Які мотиви серця мають бути в мене? Та? Що має мною керувати? І Слово Боже дуже чітко каже, в таких ситуаціях мною має керувати любов до Бога і любов до моєї дитини. Питання номер сім. Яким чином ця любов має проявитись до цієї дитини в цій ситуації? Звісно, я маю піти і попросити вибачення у своєї дитини, сказати, доню, я згрішила, я тебе осудила, я на тебе накричала, я була неправа, вибач мене, будь ласка. Давай разом якось подумаємо, як ми в цій ситуації маємо правильно поступити, як ми маємо віддати те, що ти вкрала, компенсувати втрати і так далі.
І питання номер вісім. Які наслідки моїх правильних дій? У нас відновляться стосунки з дитиною, ми можемо говорити Євангелія в цій ситуації, та? Ми можемо піти і засвідчити те, що ми грішні, ми всі потребуємо Спасителя. Тому оці вісім питань, от можна кожну ситуацію роз, розписати і побачити, до чого кличе наш Господь, до якого зростання Він нас кличе. Тому от такі вісім питань, звісно, в нашому курсі «Динаміка біблійних змін» наші студенти працюють дуже наполегливо над цими восьми, восьми питаннями. Спочатку вони кажуть, як їх запам'ятати, ми їх забудемо. В кінці вони кажуть, як же ж їх забути, вже ж не можеш по-інакшому думати, <laughs> тільки через призму восьми питань.
Угу. А якщо от, от я себе зловив на думці, що дуже часто можу відповісти тільки на перші чотири, <laughs> які ми перелічили, тобто описати свій стан зараз, не розуміючи Божого погляду на цю ситуацію і не розуміючи, як вийти з цього стану і налагодити, наприклад, стосунки там з дітьми, як ви навели приклад.
Угу. Угу.
А як бути, от якщо я не здатний відповісти от на всі ці питання, сам себе проаналізувати і можу заповнити ось тільки половину, а, треба допомога чиясь зі сторони, хто допоможе от далі відповісти на всі інші питання? Чи це суто мій аналіз внутрішній?
Звісно, ви можете попросити про допомогу душопікуна, пастора, друга. До речі, це дуже розповсюджена проблема, що ми легко можемо зроз... ну, ми можемо так чи інакше зрозуміти свою реакцію і свої мотиви, але наче не можемо зрозуміти от другу частину кола. Та? Про це колись говорив Роберт Мюррей Макчейн, він шотландський проповідник, він казав, що дивіться на себе один раз, а на Христа десять разів. Якщо ми будемо дивитися тільки на себе і на свій гріх, ми впадемо в відчай, в депресію. Тому дуже важливо все-таки от не тільки не зупинятися на цих чотирьох питаннях, а йти далі до наступних чотирьох питань. Та е, яким чином, ну, по-перше, спробуйте. Спробуйте все-таки не зупинятися на чотирьох питаннях і задавати п'яте питання, де Бог в цій ситуації. А ви можете навіть другу сказати, слухай, я от в такій от ситуації не, не розумію, що мені Бог каже. Що мені Бог каже. А, я в той момент, коли я не можу зрозуміти, що мені Бог каже, я згадую Слово Боже, от що воно говорить на цю тему. І це теж допомагає. Вписати допомагає. Оці вісім питань, коли ти сидиш і прописуєш, допомагає не зупинятися. Тому що нам легко насправді думати в категоріях моралізму. Не роби так, роби так.
Мгм.
Та? Тобто це зупинитися тільки на питанні два і сім. Та?
Мгм.
Перестань робити так, почни робити так. А от Євангелієм жити, До Христа привести ситуацію складніше, тому що ми, ми поверхневі, гріх засліплює, ми не звикли так, а ми не бачимо прикладів хороших таких, та? Тому от є хороші книги, які теж допомагають трошки глибше копнути. Ну і Господь, Він нас зрощує, і хочу підбадьорити, навіть якщо ви зараз цього не можете, Господь все рівно зрощує, і ви крок за кроком будете рости в розумінні себе і в розумінні Його.
Дуже дякуємо вам за цю розмову. Так швидко час проминув, що здається, що ми тільки почали спілкуватись, але розумію, наскільки важливо сьогодні було про це поговорити, бо ми справді схильні до того, щоб несвідомо проживати своє життя. Точно ми схильні, щоб поверхово проходити ці всі ситуації, а потім думаємо, Боже, чому те чи інше повториться, чому ти мені даєш знову це випробування? А насправді, як ви сказали, Бог посилає в одну і ту ж сферу мого життя, щоб десь щось проявити. І тому ось така рефлексія, вона є дуже важливою для християн. Дякуємо вам, вам бажаємо благословень, і нехай Господь допомагає і вам і в ваших рефлексіях, так хай веде.
Щиро дякую. Щиро дякую.
Дякуємо дуже. Друзі, дуже чудова розмова. Сподіваємося, що для вас це сьогодні такий ковток свіжого повітря. Якщо от зараз у вас є якийсь шторм, що ви пам'ятаєте, якась сварка, щось не так трапилось, ви реагуєте, спробуєте пройти оці всі питання, і ми впевнені, що Бог вам дасть мудрості, щоб зрозуміти істину, так, свого серця.